Значить, план який? Подивитися, що це то за херня, та? Дослідити повністю. 100%, you know? You know English language? <laughs> Прокачати Арлекіно, пройти її квест. Ну, але по-перше, це отримати її. Давай, лети до мене. Що я нахер поняв? Ну, базуку дали, дякую. Походу, відео відміняється. О, ні, не відміняється. Все нормально. О! О! Я виграв 50-50. Все, можна лівати з ігри, в принципі. От що це за гамна кусок? Це новий бос. Курва. А, вот оцей, да? Треба виконати всесвітній квест. Я їх ненавиджу. Ей, дебіли, я завдання виконую. Ідіот пише. Я дивлюсь на людину і зразу бачу, що це ідіот. О, така, типа, ніхера собі, що відбувається, блін, о чому ми не говоримо, ніхера. Нарешті квест почався, жаль, не закінчився. Мяу-мяу, це діалоги тут, <laughs> звісно, продвинуті. Я ненавиджу воду. Я ненавиджу Фонтейн. О, така ніхера собі, а що там таке? Нічого немає. А прикольно виглядає ця коса, мені подобається. Damn! О, така ніхера собі. А що там таке, типу? А там нічого немає. Це вже не смішно, да, другий раз? Блін, або ж та, скільки воно починатись буде <laughs> разів. А мені не треба квест виконувати, світово, я знайшов боса. Тут, в принципі, боси не відчуваються як боси, бо вони получають неймовірний урон. Хоба, три штуки. Що це взагалі за територія? Що це таке? What the fuck is this? О боже, там кита прикували. Жесть, що котику скажеш, а ну? Ніхера собі, вау, ага. І я так теж думаю, жесть. Слухайте, і я також йому то кажу. А ну, повтори історію цього Ісуса Христа на пам'ять, знаєш? Це якась нова територія. Ладно, тут дві території, окей. Блін, на останній секунді встигли. Ху, це повезло. Ця історія буде продовжуватись, допоки я не здохну. Вау, ще один початок. Обісратись можна, вау, жесть. Нічого немає. Чого вони без звуку це роблять? Типа, щоб епічніше було, да? Щоб ти сам уявив собі звук в голові своїй. Абсолютна нахер тишина. Просто ніхера немає. Тихо, так що капець, як в могилі. О боже, хто це такий там стоїть? Ой, поклоняйтесь небесам! Ви навіть і не догадуєтесь, який я долбайоб. Розказую історію, значить. Прийшов на допомогу головному персонажу якийсь Сосідор. Ім'я в нього було таке тупе, що головний персонаж зразу його забув. Але не суть важливо. Суть полягає в іншому. У тому, що суті немає. О ні, це не кінець. Це лише початок. Початок кінця. Коротше, зацініть, що знайшов. Тобто вона дивиться, чела вбивають. Рухайся, рухайся, рухайся. Зупинись! І. Ой! Я програв. Чела вбили тупо. Все, виграв. Хова. Як? Він зупинився, але він помер. Зупиніть його, коли він бла-бла-бла. Коли цей долбоєб повертається. Я зупиняю, і він знову здихає. Ця гра геніальна. Якого біса ти його вбиваєш? Скажи мені, скотина тупа. Oh my God! Вау!
Можна мене відпустити? Мені тепер на три крапки треба нажати. Оце вибір в діалозі, да? Три крапки. Три нахер крапки. Ну це все міняє. Коротше, я йду срати, я, коротше, не можу. Хай воно крутиться. Давай все знищим, Паймон. Оцього кота давай вб'єм в спину. А от сюжетний поворот буде. А фінал, якого ми так довго чекали. Кіт обісрався. Чому я не можу контролювати це кінчене тіло? Поняли, да? Кінчене, бо він кінь, типу. Навіть гра говорить, типу, нарешті це все закінчилось. Кінчилось. Прощавай. Бам. Три, три, три. Nice. 86 тисяч з ульти. То ти що? Вроді норм. Ну і він же помер, але щоб епічно було. Хоба! Бам! 107 тисяч. Бам! 107 тисяч, короче, максимум. А далі вона його просто спопиляє за секунди. Ну все, типу, вона просто випарувала вогнем оцю воду. Не залишила йому ні шансу. <laughs> Так, пора покінчити з цією водою, то мене вже ця вода задовбала. Все, територія досліджена на 100%. Тепер це 89. Готуйтесь, я за вами виїхав. Бам! Бам! Дайте мені свою скриню. 100%. Готово.
Coming in! Paimon, coming in!
Ще раз скажеш. Ще раз.
Can you hear Paimon?
Да я тебе чую, скотина, рот закрий. Ой, нахер, я обісрався аж. Коротше, я знаю, що ти маєш стати босом, і я маю тобі наваляти по морді.
No need to be nervous. I could sense your genuine concern your conversation just
Так що давай зразу ставай босом, щоб довго не затягувати.
Of course, I can also understand your confusion.
Of course, <laughs> така, типа, ну добре, давай. Типу, вгадайте, що це за персонаж. Яка сексуальна леді, які ножки. Опа, а це пацан. Дивіться, це ж головний персонаж. Я чув, що головний персонаж такий сильний, що вона може зрушити гори.
The Traveler is so strong that she can move a mountain with her bare
Easy, easy. Я можу повалити цього коня без рук. І ведмедя без лап. І бажано, щоб він був мертвим. А я чула, що Паймон жере стільки говна. І не поняла нахер. Але якщо коротко, хто вообще не шарить, та, то оця Арлекіно, у неї є свій дурдом.
I really have to keep an eye on that one.
Вона бере дітей з вулиці і приносить їх сюди. І вирощує, коротше.
Shatuo is around. What are you doing here?
Боже, ще один придурошний придурок тут стоїть.
I heard you're here as guests of House of
Ага, я його скіпаю, я не можу цього дебіла слухати.
We were just going to make some food. Why don't you...
Я хочу їсти і пити.
Water and some clean cloth, if possible.
І мені треба одяг поміняти, бо я теж трохи обісрав. О боже, тут якась дитина нахер.
Call me Clervie.
Клерві. О, я вже трохи сі обісрав.
For how long?
Як довго ти був обісраний?
Half a month now.
Угу. Півмісяця вже, да? Іди поміняй. Памперс воняє. Скажіть Арлекіно, що ми привели дитину, і вона тебе стратить.
No one can get out alive.
Оце вона сказала. Ніхто не вибереться живим. О боже, це стрьомно було. Я виходжу з ігри, ну нахер. Опа, ще одна прийшла нахер. Ну це вона угарна, капець, звісно. You are an idiot, brother. Опа, от, мені вона подобається.
And you too,
І ти теж долбойоб. Я їй ставлю лайк. Що значить я теж долбойоб? Все, лайки відміняються. Ставте дізлайки. Тут без варіантів, тут немає інших варіантів. Я їй всі дізлайки передам наші. Давайте, ставте, ставте. Хоч вона дух, вона не може взаємодіяти з фізичним об'єктом.
Hello.
Hello. Робот. У тебе є бажання? Ну, Кларві, кажи, що бажаєш?
Do you have a wish?
Куди вона йде топитись? Вона хоче вийти на свіже повітря. Де сонце знайде її. Звучить дивно. I'm trying my best. Я попробую зробити все, що в моїх силах. Йому сказали залишатись тут і нічого не робити. Який план? Вони хочуть цю дитину на свіже повітря відправити. Короче, слухай сюди, Кнаве.
They still managed to escape
За твоєю спиною твої діти мутять якісь штуки. Вони знайшли якусь дитину під забором. Але я тобі цього не казав. Якого ти біса назвала себе батьком? А ну давай, розказуй. Поняв, не розкаже.
to resolve at home.
Окей. Чекай, не йди, нам треба тебе затримати. Що для тебе значить організація? Давай. А ну, ти зрадила всіх, та? А ну розказуй давай. Коли це було і як, і навіщо. Давай, тебе 5 секунд. Інакше ти мене вб'єш. Все, ми теж йдемо, ми тебе затримали, ніби нормально поговорили, вроді було цікаво. Hello, коротше, я її затримав.
Long story.
То що, ви вивели її на волю? Вона не може вийти на сонце, обісратись.
Standing at the edge of the shadows, silently watching.
Але вона хоче вийти на сонце. План провалився, план неможливий. Це неможливо, здаємось, все.
The names made here, huh?
Ага, я поняв. Вона приютила їх всіх, але тепер ніхто не може покинути її сім'ю.
This list is complete. Years.
А хто покине, помре.
Let's shift our attention to find anything on Freminet.
Оце правила в неї жорсткі.
You
No one can get out alive. Clervie seems to think the knave and
Що робимо? Якийсь план є? Знову треба її відволікти. Ти що, прикалуєтесь? Я ж задовбався.
Lynette, you're with me.
Я не знаю, про що говорити з нею.
Freminet, you know.
Мені треба знову тебе відволікти. Ми короче спали жахливо цієї ночі, прикинь. Менше думайте, і краще будете спати.
Of such troubles.
Як довго ви ще думаєте відволікати мене? Ми відволікати тебе, та що ти кажеш, типу? О, який прекрасний бріз, як вода лється і повітря дує. Короче, ти все знаєш, да?
Children all.
Попередила нас, що за хер речить. Ти що, хочеш їх повбивати всіх, вирізати всю свою сім'ю чи що?
I assume you were
Вона знала ту дитину з самого початку. Кнаве, походу, якась розслаблена, треба їй в спину в ножа вкинути. Я пропоную тікати з Фонтейну. Коротше, що робимо? Йдемо вбивати твоїх дітей, да? А давайте ми ще тут трохи побудемо. Подивимося, як ростуть дерева. Ну добре, дамо їм трохи часу.
fine. I just have one condition.
Хай мутять там все, що мутять. Куди йти?
Follow me.
За тобою, да? Якесь інтимне місце, да? Ідемо. Вона вбила ту дитину і її маму. Йоу, і з того моменту все почалось. Почну спочатку.
I'll start from the beginning.
Ну, давай, починай спочатку. Не ж з кінця же ж починати. А, вона була капітаном оцього всього дерьма, да?
She was Clervie's mother by blood.
Клайві була щаслива, я так і поняв.
For a time.
Поки ти її не вбила, та?
But she quickly realized there's little I can say about the ones who died.
І тобто ці діти билися з одне одним і помирали насмерть.
Her name was Peruere.
Та друг твоєї Клерві, що то, що за перевер? Та то ти, походу, була, да? То ти була її другом, і ти її вбила, да?
Peruere, on the other hand, was rather cold-blooded.
А потім вбила ще її маму. Ніхіра, це ти жорстка жесть, звісно. Ти вбила Mother і стала father. <laughs> Ага, тобто ви зіткнулись в бою з Клерві, я поняв, через ту мать.
Mother's endless game of slaughter. A trail of corpses is her path to success.
Мать вас зробила спарінг партнерами.
І тобі прийшлось вбити її. А потім ти прийшла до мами і захерачила її.
It was the very result she had predicted require.
Я це зрозумів. Ну ти молодець, в принципі, тоді нормально все.
Even
Між нами зрадники, між нами Among Us. То що цих повбивають. Короче, всім срака, всім кінець. Ця скотина маленька всіх здала.
I just want to live as a normal person. The way out is to destroy it.
Ми пташки замкнені в клітці.
That's what you said.
Що, забули, що ви таке казали, скотини? Ах, you little shit.
Don't you? What did I ever do to you, huh?
Пішов ти нахер, гамна кусок. То порушив правила смерть.
Lost dozens of us our lives.
Це малий жорсткий, ну нахер.
It's never happened before.
Давайте його вб'ємо. Ми зламали правила.
Plane?
Тепер нас чекають наслідки.
We have to face the... I'm sorry, Father.
Sorry, Father. Ми приймаємо наше покарання. Херач нас. Обдумай все, Father. Якщо ти їх вб'єш, то віддалиш усіх нас від того, щоб ми стали дійсно справжньою сім'єю.
Filial and than we've ever been.
given the extent of your determination,
Витягуйте зброю і бийтесь проти мене.
Our weapons?
Weapons? У нас немає зброї. Може, вона хоче їх якось обміняти?
choice that you deem most appropriate in the situation, and lend your help to the house.
Обміняти? Об'єднати, як я сказати. Коротше, я йду битися проти неї. Я впевнений, що в неї є план.
Traveler?
Да, погнали. Я з вами, пацани і дівчата. Ой, а що, зразу так, та? Окей, погнали. Давай, Father проти Father.
Is it my turn now?
Ні, це до сих пір my turn. Ну я також так можу.
Count this is where I'm
Бам! А все, тобі вже кінець, Father. Як тобі, коли тебе б'є ти? Друга стадія, походу. Воу. Воу, воу, воу. А що за старт такий? Оце бластер. Окей, вау. Давай, я готовий. Бий. Ха! Вау. Як цей чувак це заблокував? А він це ще не заблокував. Смерть. Трюк, це був трюк.
Sorry for what? This pitiful excuse for an attack.
Моя черга. Мій вихід. Походу, мій вихід закінчився. Качій неможливо перемогти. Вона імба. Мій вихід! Мій вихід! Я готовий. Воно мені в око залізло. What the fuck? Не можу рухатись. Вау. Не черкай мене. Пожаліла мене, та?
Not strong enough to beat me.
Not strong enough. Father, Father, ми здаємось. Не бий нас, Father. Ти передумала, що ти з ними зробиш?
Elwar.
Ага, вона дасть їм якісь бутилочки з кимось вогнем.
No harm will come to you physically, but your memories.
Коротше, воно стре тобі всю пам'ять.
And give
Ну давай, я теж вип'ю за компанію, мені просто цікаво. Коротше, все, ми програли. Не получилось. Не happy end. Клерві, що ти там тичеш, а? Ти померла, коротше, Клерві.
You died, Claire.
Ти сказала, ти прямо так от, прямо все сказала, що вона померла? І все, ти прийняла це? Ну та, тебе все одно треба спопилити, дівчинко. Розумієш? Не пригай так, не пригай. Сонце піднімається, чекай, сонце піднімається.
You are hereby expelled from the
Все, вона вийшла на сонце. Вона, типу, вже все, коротше.
Кінець. Діти повинні перевершувати своїх батьків.
Surpass their parents. Only then can a family continue to flourish.
Тільки тоді сім'я почне процвітати. Неважливо, яка буде довга подорож. Надіюсь, що ми всі помремо. Правильно каже, все, що сталося з нами в минулому, не має відноситись до того, ким ми є зараз.
But I thanked her for everything. It was only after hearing about what Crucibina did.
Ставте лайк, інакше вона прийде до вас і стре вам пам'ять. І вам знову прийдеться подивитись це відео.